Станом на сьогодні. По третій школі, по 19 садочку і, ну, давайте по черзі.
По третій школі зараз слюсарі роблять обход всіх задвижок. От. Як тільки мені дадуть дані, я, Вікторович, вам передам. То що, ну,
Ну, зараз 2-1 на вході, 2 на виході.
я перевіряю всі засувки. От.
Угу.
От. От. Перевірю і тоді вже будемо думати, де що далі. От. Ви самі бачили на вході температуру, все, ну, будемо ще раз дивитися.
А скільки температура зараз на вході?
Ні, у мене по котельні ще.
Угу.
Вибачте.
Угу.
Зараз я скажу. По другій котельні.
Ні, я маю на увазі по третій школі. Як там?
Я там у них в углу, я ж не можу сказати, яка у них температура.
Угу.
Я можу сказати, на виході друга котельня, от, 58.
Угу.
На виході. Тиск 8,2.
Туди просто не доходить, да, на третю школу.
При такому тиску вона повинна доходити і дуже добре доходити.
Владимир,
По
А як?
а узнайте температуру на входе в школе.
максимуму ми не можемо дати, тому що труби можуть не витримати.
2-1 давление на третій школі.
Ну це в самій школі.
Угу.
Я ж кажу, зараз перевіримо ще всі засувки наші і потім знову бігати.
А внутрі там школи, там у нас ситуація як?
Елеватор нормальний, ми розібрали його, то есть чистий, не забитий.
Так.
Тобто, якби там питань по елеватору
А якщо все нормально, зараз яка сама температура, там ви казали по третій?
17.
17?
Да.
Ну, в принципі, це середня температура, так?
Ну, в принципі.
Ну так, да, тому що в одному класі 18, в другому 17, як правило, беруть за нижче.
Ну, от
Ну це правильно.
зараз глянемо. Це, до речі, нам управління освіти, вони зранку на 8:30 ранку обходять. Дивимося, у нас найменший показник залишається той самий, 10 школа, 14-17 тире. Чомусь найменший. Хоча я там був у школі, там, в принципі, в коридорах прохолодно, а в аудиторіях нормальна температура.
Ну, так оно так и должно быть.
Да.
Інші показники тут дивлюсь, так, по третій, да? По третій школі. До речі, навіть вище. 15-18 є у нас на сьомій школі. Там, до речі, мені казали, що там трохи інша система опалення, так?
Де?
В сьомій школі.
Це друга, це котельня.
Тобто внизу в підвалах там є там батареї, і тоді, ну, як мені розповідали.
Не подача, в смысле, сверху и снизу.
Так.
Сьома школа — це третя котельня.
Так, ладно, дивимося, дивимося, дивимося. Ну, в принципі, так, ну, я бачу температурний режим, в принципі, нормальний для того, щоб навчання. До речі, якщо не буде температура падати, і у нас,
Значить, по температурі, в преддверии того, що буде пониження температури, ми сьогодні піднімаємо температурний графік на процентів на 10 на запас. Так що температурний режим ми витримаємо.
ну, з огляду на те, що у нас.
Сьогодні от, бачу по першій котельні плюс 5, по другій, третій плюс 5, по п'ятій 7 і по шостій 4. Ну, то есть, згідно цієї температури подається температура на виході. Зараз ми на всіх піднімемо процентів на 10.
Дивіться, вчора надійшла інформація, я не знаю, можете. А у нас Грушевського 3, хто там у нас? ОСББ?
От не помню, треба подивитися.
Ну, кажуть, що зранку на вулиці Грушевського 3 опалення немає. Це на четвер, на вчора. От, і на даний момент теж. 14:30. Там, з огляду на те, що там ремонтні роботи проводились, чи?
На Грушевської.
Чи це окремо Альонушка
Що?
Калініна.
Калініна? Ну,
Калініна? Ні, там задвижка тільки йшла на Альонушку. Більше ми нічого не чіпали.
візьміть, будь ласка, на контроль.
Така буде просьба.
Да.
От. Якщо щось трапляється, пусть ОСББ дзвонять нам, а не жителі. Тому що дзвінок, в мене в одній кімнаті тепло, а тут холодно.
А ви можете надати якісь контактну інформацію, телефон, куди звертатися?
У нас же ж диспетчерська є і чомусь більше дзвонить населення, а не
Є диспетчерський пункт, ну, в принципі.
Можете озвучити телефон?
робітники ОСББ.
Телефон сейчас.
До речі, у нас, давайте так, Володимир Вікторович, ми ж домовлялися про те, що у нас управляюча компанія ОСББ буде складена загальна група, в якій буде інформація.
А буде лист? Вона є.
Там по цій групі якісь надходили.
Група є. Ну, вчора мені надходило тільки Приморська 50, що там питання, ну, в принципі, да.
Вчора в 14:00 ми відкрили.
Ну, голова СББ написав листа.
Вчора знайшли пориви на технікумі, сьогодні все це вирішиться і на Гагаріна 17.
Це є до того, що щоб якщо буде комунікація, оперативно буде.
Ну, она есть. Группа СББ есть, и там, кстати, Світловодськ тоже підключен до той группы.
Добре, дякую.
Підключені? Ну, тоді...
Ну, у Нелли точно она есть.
Ага.
У мене питання.
А, ну, тоді...
Давайте.
Мистецька 1-3, Єгорова 17, Гагарина 17. Там.
Ну, це один вот этот же, что они сейчас.
Ну, 17 Гагаріна казали ж, да?
Це те, що я сказав.
Угу.
Ну, в принципі, ще питання.
Зараз бригади виїхали, і я думаю, я вийду, проїду, і вони вже працюють.
Просто ми тоді розмовляли з Московським, хотілося оперативно обмін інформацією. Якщо ви будинок, ну, встановлюєте, є технічне питання, є можливі пориви і так далі. Давайте інформацію або мені, або в ЖКХ, там є Носенко Світлана Володимировна, чи десь на лі. Тобто ми,
Добре, давайте. Значить, є технологічно. Якщо ми за 8 годин справляємося, то навіщо вас турбувати?
ну розумієте, люди телефонують, Сергій Володимирович, люди телефонують і запитують, а чому тепла нема, ми не знаємо інформацію.
Якщо ми не справляємося, от. По-перше, те, що я сказав, хай вони звертаються до керуючої компанії, а керуюча компанія согласовує питання з нами. Тому що вони, як кажуть, пригають через голову. Чого вони звертаються? У вас що, мало своєї роботи?
Ну, люди звернулися, ну, таке діло.
Ні, ну давайте, щоб правильно було.
Сергій Володимирович, дивіться, тут питання в тому, що вони пишуть одразу на гарячу лінію. І тоді, і я, повірте мені, і тут приходить листування, тобто пошта приходить, і ми повинні відповідати.
Ну, оце.
Ну, така процедура. І коли до нас звертаються, ми повинні дати зворотній зв'язок. Ну, так от у нас.
Ні, ну якщо в мене температура, я ж не буду дзвонити міністру охорони. Я піду до сімейного лікаря.
Ну, у нас...
Ну, давайте по плану.
Ні, ну це ви правильно рассуждаете, но у нас, на жаль, по-другому получилось.
Ні, ну треба ж вести роз'яснювальну роботу серед населення.
Разъяснено, разъяснено, хорошо.
Ви повірите, по 40-50 дзвонків
Я думаю... Добре, давайте з приводу комунікації розберемося, з приводу інформування теж.
за день.
Я думаю, якщо робота була налагоджена і ніяких питань не буде, якщо ви оперативно будете ремонтувати там пориви технічні, які будуть відбуватися, я вірю в те, ну, не вірю. Розраховую, що такого не буде, але ж вони, ну, самі розумієте, можуть бути. Оперативно це буде ремонтуватися, я думаю, проблем ніяких не буде. І заспокоїться у нас громада, і тоді буде нормальний робочий, скажімо так, режим.
У нас поки оперативно.
Котловани, ринок світанок, садочки, школи, то що ви казали, за день якась інформація є?
Я ж по заривки, по загортанню.
Чи ще чекаємо?
Наступної неділі почнемо. Сьогодні, бачите, я був, значить, інформація поступила неправильна, що садочок, поривчик, ну, сікучка. Зараз перевірили, нічого ніде не капає, нічого. А я екскаватор притримав, що якщо там знайдуть, щоб зразу среагувати. Зараз він на Ревовці у нас працює, там не критичний стан, ми знайшли порив, нікого ми не відсоединяємо, а там сікучка. От. І з понеділка будемо планувати на загортання.
Можна до вас звернутися з приводу єдиного будинку 98-й. Там у нас два котловани, і там просто поруч сміттєві баки, і там вже скоро це сміття туди в котловани
Я вже звертався.
Ну, я думаю, що в понеділок ми це питання вирішимо.
піде. На вихідних буде ще більше, розумієте?
Може, якщо вийде сьогодні. Це прохання таке, тому що там уже гори сміття, люди не знають, куди дівати.
І воно вже
І воно зараз закидає телефоном.
Хорошо, я буду тримати на контролі, як тільки там закінчать, я його туди. Это. Добре.
Так, ну по котлованам зрозуміло. Рахунки. Вже пишуть там якісь космічні рахунки виставляють. На трикімнатну квартиру.
Хто, де, які?
Ні, ну я <laughs> до чого веду? Я розумію, що це ваша господарська діяльність. З приводу там все температурний режим, правильно, а як воно прораховується?
Неля Івановна веде кожний будинок. І якщо ми його відключаємо, у неї всі записи, вона зразу это, тут можна.
Это надо конкретно по кожному.
Там нам
Да.
Добре, тоді, якщо будуть там якісь там питання там надходити, ми учет повинні вести з приводу того, що які будинки коли були без опалення, щоб ми тоді оперативно давали цю інформацію на Світловодськ побут, щоб
Та Неля Івановна, у неї ж все це є.
Потому что там ведут же управляющие компании и ОСББ, они ведут график свой.
враховувати.
Мы же не можем по каждому дому вести.
Давайте тоді через цю групу проінформуйте, щоб вони контактували між собою.
Они це знають, це, конечно, це же по прошлому році. В прошлом році они ще акти оформляли.
Я до чого просто веду, то що якщо, наприклад, будинок був без опалення, а виставляються рахунки, що він там був з опаленням, ну, то есть, щоб воно було якось.
Такого не може бути. Такого не може бути.
Ну, добре, давайте в робочому порядку. Не хотілося б, щоб ви на вихідних, я розумію, що повинні у вас там, ну, робітники відпочивати, там, якщо є можливість, от проблемні котловани, в принципі. От хоча б оцей, і там ще на Приморській 64-68, там проїхати, про що я вам казав, ну, якщо, не дай Боже, там станеться там скоро, швидка там допомога, там не може доїхати.
У нас настільки низькі тарифи, що ми, вибачте, вихідні дні ми не можемо.
Ну добре, давайте тоді просто, щоб ремонтна бригада була.
От, ми так стараємося, якщо пориви, ви ж бачите, ми вночі працюємо, все. От, а це все фінансово є, як кажуть.
І приватний сектор забули, да? Тобто, коли ви приступите.
Ні, ну приватний сектор, ми ж сказали, великі будинки закінчимо і потім почнемо. Давайте, чого зараз на Ревелки?
Добре, добре.
Тому що там великий будинок. От.
Угу.
І не дай Бог там вона збільшиться. Будинок весь стане. Чому ми зараз туди і приділили уваги?
Угу.
Ми це все помнимо.
Добре. А листи є, так? Вони надавалися? Ну, з приводу того, що зверталися до тих приватних будинків, з приводу того, що не буде.
ну, вони сказали, що будуть встановлювати, поэтому как бы, ми їм лист написали з приводу надання інформації.
Все добре, дякую. Дякую.
То есть.
Надходять просто і через листування, тобто з приводу якраз цих приватних будинків, я це бачу. Добре, тоді ми з понеділка, я так розумію, будемо займатися і тими будинками, і котлованами, так?
Так є.
Добре.
Інформацію тоді по цим, по мистецькій Єгорова, якщо там будуть якісь, коли пускають, да, в робочому порядку, або на Івана на УЖКХ, або ви мені Телефонуйте, ми їх обговорюємо.
В робочому порядку тоді, так? Да? Добре, і ще останнє питання. Всі представники у нас управляючої компанії ОСББ є в тій групі, щоб мати повну картину.
Да.
Всі? Добре.
Всі, да. Мы там подключаем, и водоканал туда подключаем.
Ми паралельно скидаємо, а деяким просто телефонуємо, тих, яких, ну, немає вайбера, таких телефонів. То Носенко ця інформація є, вона ще паралельно
По 67-му будинку.
Занимаемся. Сегодня выезжаем туда по поводу Новикова.
Новікове.
Посмотрим, что он виконал по поводу доручення, которое ему было до 1 жовтня, надо было его підключити.
Так. Там воно ж просрочено вже.
Ну, заодно заактуем. А там, я не знаю, чем даст возможность нам самим подключить.
Ну, якщо ні, то будемо йти по іншому шляху, так?
Подключим. Если не,
Ясно. І з приводу кабелю ви ж обіцяли.
кабелем занимаемся. Проект, я думаю, выйдет на следующей неделе, понедельник, вторник.
Давайте пришвидшимо. І оцей будинок, 41-й будинок з приводу. Ну, це я розумію, що ОСББ на контролі хай буде.
Ну, вони там вже близько 60 квартир підключили до електроопалення. Тобто,
Він обіцяв до кінця року вже повністю запустити, так?
ну, я думаю, такими темпами вони.
Я думаю, они быстрее зроблять.
Да.
І ще одне питання. Ми оцей зразок 37-му будинку, ну це, я думаю, в робочому порядку, ми тоді з вами поспілкуємося.
По допомозі.
Ні. Це окремо буде. Все, дякую.
Добре.